Розкидають пожежний рукав та починають гасити займання. Рятувальники підрозділу Сенчанської місцевої пожежної охорони проводять тренувальний виїзд. У Сенчанській громаді такий підрозділ створили дві тисячі вісімнадцятого року. Зробили це для того, щоб оперативно реагувати на надзвичайні ситуації, розповів заступник сільського голови Юрій Батечко. Обслуговують місцеві рятувальники центр громади та наближені села.
З підрозділа Лофиці Державні служби надзвичайних ситуацій, вони доїжджають до нас десь за тридцять хвилин. Ми доїжджаємо на місце пригоди десь за п'ять-сім хвилин. То ми практично починаємо ліквідацію пожежі на двадцять-тридцять хвилин раніше, чим це підтягуються інші підрозділи.
Нині у підрозділі працює десятеро рятувальників. Щодобово на зміні чергує двоє. А на надзвичайні події з ними виїздить керівник підрозділу або начальник караулу, каже Григорій Удовенко.
В зв'язку діяльності людей і випалювання трави, лісистих там таких кущів, загораються торфові запаси. І нам тоді приходиться ліквідовувати ці торфи, важкі такі пожежі. Наймасштабніша пожежа була у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це на площі десь сто п'ятдесят — сто вісімдесят гектарів були займання торфів. І десь на протязі двох неділь ці торфовища були ліквідовані.
Коли горить жиле приміщення, оце саме складне. То їх е, дуже важко тушити. Ти його затушив, воно, воно розгорається, затушив, воно розгорається. І воно тушить, тушить, тушить. І торфовище – це теж складна справа. Їх іноді ми тушили тиждень. Його треба заливати, заливати, заливати.
Загалом у громадах Полтавщини діє сорок три підрозділи місцевої пожежної охорони та шістнадцять добровільних. Утримують їх за гроші із місцевих бюджетів. Також із обладнанням допомагають благодійники.
Орієнтовна сума, яка виділяється, ну, в минулому і цього року, близько трьох мільйонів гривень. Це з усім. Це заробітна плата, комунальні послуги, матеріали, запчастини.
Функція основна таких підрозділів – це гасіння пожежі, рятування людей. Також ми їх залучаємо для проведення роз'яснювальної роботи серед населення. Допомога їхня нам необхідна, тому що коли, наприклад, виникає саме в їхньому районі виїзду пожежа, вони перші приїжджають на дану пожежу і починають ліквідування до прибуття основного підрозділу. Тобто вони вже починають першу роботу щодо і рятування людей, евакуації людей, і гасіння самої пожежі.
Як розповів речник рятувальників області Віталій Шкаревський, дві тисячі двадцять третього на Полтавщині створили два підрозділи місцевої пожежної охорони, одну місцеву команду та шість добровільних підрозділів. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.